Останню кризу в нашому житті, а то найбільша, яку доводилось переживати. Хоча, я думаю, попереду будуть більше, тому що ми ростемо. І це натурально, тому що в кризах Бог нас вчить, по-перше, довіряти йому, а по-друге, розширює межі наші для того, щоб ми в ті межі могли пускати людей, яким так само, як нам, щоб їм допомогти. І пройшли ми ту кризу виключно завдяки слову, сповідаючи віру, яка приходить від слухання, яке приходить від Божого Слова. І от ледь не кожен новий день мав свій такий анкер. Знаєте, в альпінізмі є таке поняття, як страхувальний анкер. Англійською воно називається Intermediate Protection Point, проміжна точка захисту. Коли в скелю забивається анкер, і за нього кріпиться мотузка, нижче якої ти не впадеш. Але по дорозі наверх черговий, черговий, черговий і так далі. І от щодня нове слово, як новий анкер, який тебе тримає. Тобто нижче нього ти не впадеш нижче слова, за яке ти тримаєшся. І оцей прекрасний текст, який Ісая заштовхав, на той анкер, я думаю, мільйони людей ціплялися, і тобі також можна. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї. Тримайся, тримайся за анкер і потрошки вперед і вгору.